Інспектор, можна книгу скарг?
Так, будь ласка.
Дайте мені сюди, я сяду в автомобіль і буду писати на вас скаргу.
Я вам не дам руки. Ви її порвете. Ви сказали, що перед тим, що її порвете, пошматуєте.
Де це зафіксовано? Я такого не казав.
Це ви говорили, це ваші слова.
Дайте я буду писати скаргу на вас. Ви відмовляєтесь мені дати?
Ні, я вам даю.
Дайте я сяду в автомобіль і буду писати скаргу на вас.
Я вам не дам свій автомобіль. Ви що ви сказали, що її порвете, пошматуєте?
Ви мене чуєте чи ні?
Так, чую.
Ви відмовляєтесь дати мені на руки?
Ні, я вам даю.
Я не буду, я хочу сісти в автомобіль, присісти і писати, як мені удобно.
Ось воно, я вам навіть ручку, я вам навіть ручку даю.
У мене все є.
До столу, будь ласка, пройдіть.
Книгу скарг дайте, будь ласка.
Пройдіть, будь ласка, до столу, там написано.
Я в автомобілі сяду і напишу спокійно собі, так як мені удобно.
Я вам сюди не дам, тому що ви сказали, що ви її порвете. Ви сказали, що її порвете, пошматуєте.
Я не порву її.
Ви сказали, що порвете.
Я кажу, що я її не порву.
Ще раз було два свідки, які бачать, які чули, ви порвете.
Ви мене чуєте? Покажіть мені свідків.
Вони поїхали, у мене дані їхні записані.
Добре.
Так. Якщо мене в суд визвав, я, звісно, суд виступав.
Та їжджай, клоун, ти тебе будуть розводити, кажу, в КП. Дебіл, блядь. В суд тебе визовуть. Книгу скарг дай сюди.
Пройдіть, будь ласка, сюди.
Я не хочу туди проходити. При першому требуванню дайте мені книгу скарг і не питайте навіть, для чого вона мені. Там попередні дві скарги вже написані мною. Я її не порвав, ні.
Ви перед тим, що ви пошматуєте, порвете.
Ти що ж я говорю? Дві скарги я туди написав. Я порвав її, ту книжку.
Ви перед тим, що ви її порвете, пошматуєте, впали. Я вам її не дам на руку, розумієте чи ні? Пройдіть, будь ласка, до нашого приміщення.
Повторю ще раз, я її рвати не буду, тому що я буду туди вести запись. Для чого я буду її рвати? Я хочу писати в автомобілі в своєму, а не робити те, що ви мені будете говорити.
Правильно кажете.
Та вас усіх як слухать, ви всі правильно говорите. У вас неадекватні тільки водителя.
Правильно, от вам книга скарг, так?
Дайте, будь ласка, мені сюди, я сяду в автомобіль, буду писати.
Автомобіль вам ніхто не надавати.
Я її візьму, сяду в автомобіль, буду писати.
Ні, ви візьмете сюди, і
Ви відмовляєтесь дати мені книжку на руки?
на руки вам відмовляємо.
Да, відмовляюся, да.
Відмовляєтесь. Добре.